У Луцькій громаді у перший рейс виїхало авто, обладнане для людей з інвалідністю.
Самостійно нам дуже важко кудись виїжджати.
До волинського села Надрічне, що у Камінь-Каширському районі, можна дістатися лише човном. Яка ситуація із підтопленням в області?
Домовляємося з людьми, хто може перевезти.
Поблизу обласного центру учасник АТО вирощує полуницю, допомагає йому уся родина.
Дуже смак хороший, солодка, великий брікс тут.
У Луцькій громаді сьогодні у перший рейс виїхало авто, обладнане для людей з інвалідністю. Про це Суспільному розповіла очільниця управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ліна Галан. Новий мікроавтобус під'їжджає до приватного будинку у селі Милушин, де мешкає багатодітна мама Юлія Стрільчук.
Зараз дві хвилинки, я візочок підвезу.
Жінка зносить на руках по сходах одинадцятирічну донечку Іринку. Каже, її дівчинка сьогодні у новій сукні, бо їде на дитяче свято, що організовує міська рада.
Вона має декілька неврологічних діагнозів, синдром Дауна і парапарез, тому, власне, вона і не ходить. І наша буденність складається з того, що ми мусимо максимально її соціалізувати. Самостійно нам дуже важко кудись виїжджати, і з візком це завжди проблематично.
Новий мікроавтобус повністю адаптований для людей на візку, розповіла головна спеціалістка управління соціальних служб Любов Чорнюк. Каже, що сім'ї, де є дітки з інвалідністю, часто не можуть відвідувати міські заходи.
Це звучить від батьків, які віддалено проживають. Немає чим добиратися. Бачите, дітки тяжкі, ті, що на візках.
З автівки виїжджає спеціальний пандус-підйомник для посадки пасажирки.
З нею разом з тобою? Дуже зручна конструкція, візком взагалі і легко і підніматися. І е, добре, що це разом мама з дитиною.
Цю автівку для Луцька придбав уряд Данії у рамках спільного проекту з Фондом народонаселення О О Н, розповіла начальниця міського управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ліна Галан. Автівкою користуватимуться мобільні бригади соціально-психологічної підтримки. З її слів, запит на таке авто дуже великий, бо на території Луцької громади проживає понад двадцять одна тисяча дорослих та дітей з інвалідністю.
У нас є, власне, номера телефонів мобільної бригади, от, за якими можна буде передзвонити. Наші спеціалісти матимуть можливість виїжджати в оселі до, до цих людей. Також матимуть можливість їх перевозити, якщо їм потрібні будуть якісь медичні послуги, послуги правові, послуги муніципальні.
Авто привезло пасажирів на площу біля РАЦУ. Тут сьогодні свято приурочене до Дня захисту дітей. Ще один пасажир мікроавтобуса – одинадцятирічний Богдан. Хлопчик чотири роки тому перестав ходити через генетичну хворобу, яку помітили, коли Богдану було шість, розповідає мама Світлана Дудка.
Міопатія Дюшена. І, на жаль, перебіг хвороби такий, що з часом такі дітки, зокрема мій син, втрачають здатність самостійно ходити. Вони стають обмеженими, на жаль. Необхідно проводити такі подібні заходи, залучати тих діток до суспільних проєктів, щоб вони розуміли, що вони не, не, не на самоті.
В цьому святі я конструктора збираю, електроконструктора. Все подобається.
Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
Вдова загиблого військовослужбовця з Волині Сергія Шинкарука Іванна зареєструвала петицію про присвоєння йому посмертно звання героя. Каже, він заслуговує на це, бо завжди одним із перших ішов у бій. Говорить, часто відвідує його могилу на Копачівському кладовищі, приходить сюди разом з доньками та його мамою.
Я думаю, що заслуговує місце за звання героя, так віддав молоде життя за нас всіх, поставив маленьких донечок. Я осталась жива, а його немає.
Сергій Шинкарук народився двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Після повномасштабного вторгнення у свій день народження вступив до тероборони місцевої громади, каже мама. До війська чоловіка мобілізували в червні дві тисячі двадцять другого. Пройшов півторамісячне навчання, після чого потрапив на передову, розповідає Галина. Каже, син служив у сімдесят дев'ятій десантно-штурмовій бригаді навідником протитанкового взводу. шістнадцятого вересня його життя обірвалось через атаку ворожого дрона, розказує вдова Іванна.
Наш куточок, ми його створили для тата з дівчатами. Ми з цією фотографією і снідали, і обідали, і вечеряли всі разом. Стараємося завжди тако, чи якесь свято, чи ще щось. Ми завжди запалюємо свічку і завжди, завжди з нами.
Сергій загинув у тридцятичотирирічному віці, залишились двоє доньок – Олі сім, Діані десять. Дівчата розповідають, сумують за батьком, який у спогадах назавжди залишиться добрим і люблячим. Кажуть, часто розглядають сімейні альбоми.
Вот, що ми з мамою. Що тут є? Вот тут мені подарки дарять. Він нас не сварив. Він грався з нами.
Життя тільки налагодилося, каже Іванна. Розповідає, чотири роки тому оселилися в Олександрівці, діти підросли, у будинку зробили ремонт, почали зводити літню кухню і мали багато інших планів.
Працював, їздив в Польщу, Дітки маленькі, то ми чекали завжди його.
У шафі речі, які нагадують про Сергія.
Берет привезли, це дітям вручили, сказали, що пам'ятали про тата. Це завжди перший значок Д Ш В, це дев'ятий, а це прапор, який вручили дітям.
Вдова загиблого воїна пригадує, коли чоловік поїхав на війну, завжди говорив, що в нього все гаразд та жодного разу не поскаржився на умови, в яких був.
Як би йому тяжко не було, він мені казав, все добре. І той, я казала, питала його, Сереж, ти їсти маєш? Маю. Кажу, ти як? Все добре. І коли їх другого вересня бомбили, він до мене казав, все добре. І з командира слів, так як я чула, і від хлопців чула, що він не боявся йти. Їх бомбили, от побратима ранило. І він надав першу медичну допомогу так, що той дуже мало втратив крові. Постійно вони двох були. От. І, і він казав, що він мені спас життя.
Станом на друге червня петиція, яку зареєструвала Іванна Шинкарук про присвоєння її чоловікові посмертно звання Героя України, на сайті президента набрала три тисячі підписів із двадцяти п'яти тисяч необхідних для розгляду.
Кожен, який навіть і там зараз знаходиться, і який загинув, і дівчина, і хлопець, байдуже, ну воїн. Вони всі, абсолютно, абсолютно всі заслуговують. Не повинні ми просити, не повинні. То, що якщо ми тут сидимо, ми не знаємо, що там.
Старший брат загиблого бійця нині теж на війні, служить в іншому підрозділі. Усією родиною чекають його з перемогою, каже мама Галина. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
Щоб дістатися із села Боровне до Надрічного у Камінь-Каширському районі, треба перепливти річку Стохід човном, розповідає Олена Клімчук, яка виконує обов'язки старости Боровненського старостинського округу. Нині вона повезе документи жителям Надрічного для оформлення субсидії і допомоги на дрова.
Так як їм добиратися сюди через річку дуже важко, то поїдемо на виїзд до них.
Олена Клімчук каже, із Боровного через Стохід до Надрічного орієнтовно три-чотири кілометри. Якщо ж їхати на авто дорогою на Маневичі, то потрібно зробити гак у майже сорок кілометрів. Цього разу допомагає переправитися човном місцевий житель Олександр.
В Надрічному люди залишилися в основному похилого віку. В них, по-перше, немає вже човнів через те, що їм немає, як кажуть, в народі смислу його тримати, через те, що вони дуже рідко ним користуються. Зробимо.
В даний час вже зараз води менше стало, то ми перепливемо на сусідній берег і далі підемо пішком. Коли раніше було весною дуже багато було води, розлилася річка, то можна було до самого Надрічного добратися човном.
Професіонал в даному питанні.
Ви з дитинства вмієте веслувати?
Да. З десяти років.
Вода зараз впала, тож доводиться орієнтовно два кілометри йти заплавою, яка ще місяць тому була повністю затоплена, розповідає Олена Клімчук. Ні стежки, ні дороги тут немає. Каже, обов'язково роззутися, бо місцями волого і грузко.
Ще понад кілометр до села треба йти лісом. Надрічне – найменше село у Старостинському окрузі, каже виконувачка обов'язків старости Олена Клімчук. З її слів, усього є два десятки хат, половина з них пустки. вісімдесятидвохрічна Марія Коваль, каже, проживає сама через те, що була розлита річка, до Боровного не могла дістатися. Нині, говорить, має потребу у допомозі на дрова.
Нам ту пенсію сюди привозять до каплички. Ну, нам хліба не привозять.
І де ви берете хліб?
А ходили вчора в Набруску. В Набруску три кілометри туди, а три назад.
До свого обійстя приїздить влітку як на курорт, каже Любов Кадира.
Батьківська хата тут чоловіка. Де вирішили на літо тут. В городі вже надоїло. Є свій човен, <laughs> і чоловік за рулем.
Найстарша жителька Надрічного, дев'яностоп'ятирічна Єфросинія Пивоварчук, каже, ще сама себе обслуговує. Як щось потрібно, їй допомагають родичі.
Дехто їздить, то привезуть. І саме ходили, бо а хліба, ще щось треба. <laughs>
Із початком повномасштабної війни оселилася у селі Надрічне в батьківській хаті, каже Любов Глушкова. Жінка приїхала з Кривого Рогу. З її слів, тут спокійно, чисте повітря, ліс одразу за хатою, але бракує магазину і транспортного сполучення.
Нанімаєш транспорт і їдеш. На лодки я не проїду вже. Хоча в дитинстві їздили, в школу ж ми ходили сюди в Боров. Ну, боюся, коротше, голова крутиться.
Олена Клімчук розповіла, що у Надрічному зареєстровано вісім людей. Каже, річка Стохід увійшла у береги і нині є можливість полагодити кладки, які були затоплені, щоб полегшити сполучення між селами Боровне і Надрічне.
Вона потребує ремонту. В цьому році ми плануємо відновити одну із кладок.
Зі слів Ростислава Кравчука, заступника начальника регіонального офісу водних ресурсів, весняний паводок на території Волинської області пішов на спад. Підтопленими залишаються менше як п'ять тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
М. Не сік просто так лється. Дуже смак хороший, солодка, великий брікс тут. Люди дуже її люблять.
Житель села Човниця Віктор Когуц другий рік поспіль вирощує полуницю. На двадцяти сотих городу посадив кілька сортів ягід, каже чоловік. Нині розпочали збирати врожай.
Саме ранній йде Клері, він знаходиться там в кінці. Цей сорт круглий Ельсанта, це йде середній сорт, цей що дуже солодкий. І пізній Мальвіна, він там всередині поля, він тільки-тільки починає цвісти.
Віктор Когуц – учасник АТО. дві тисячі чотирнадцятого воював у Луганській та Донецькій областях, отримав поранення. Після повернення зі служби почав займатися садівництвом. Цій справі вже віддав сім років. Каже, першою посадив лохину.
В нас є чорниця в лісах, але вона дрібна, а коли побачив, що вона може бути така велика, зацікавилося якось посадити в себе вдома. Це було в шістнадцятий рік, ну от результат.
Далі спробували полуницю, е, теж з малих об'ємів, це було буквально дві сотки вдома посадили. Е, Почало виходити, вирішили трохи збільшити. Чим полуниця ще трохи краще, що вона, якщо ти садиш, на другий рік можна отримати врожай.
Щоб мати гарний врожай полуниці, їй потрібний відповідний догляд. Для цього, каже фермер, треба докласти чимало зусиль.
Це постійний догляд, це прополка, це встеляння соломи, е, підживлення, якісь там шкідники можуть йти. Ну, це дуже багато роботи. Велика перешкода йде погода, особливо наша область. Е, дощ- Дощі, це дуже багато ягоди загниває, цвіль кидається туди, е, кореневі гнилі беруться. Цього року супер. Єдине, що дуже багато дощів було осінню і цілу зиму в долині, де зараз соломи немає. Якраз е, до верха горба в нас стояла вода.
Доглядати за плантацією допомагають рідні – дружина, діти і батьки. Син Ілля каже, збирати полуницю неважко.
Не дуже важко, але це в як який момент. Застеляти сіном буде саме важче. Ну, це сама лінива робота, напевно, що для мене. Цікавіше збирати. Збираєш і сиш. Розуміємо, що потрібна допомога. Самим не, не виходить, часу багато займає. То ми то збираємо, то підстригаємо траву з газонокосілкою, то полем трохи.
Можна поїсти, заробити. Лотки, які ми збираємо, ми можемо продати.
Працюється тяжко. <laughs> Робити треба багато, а ще як не встигаєш, то ще більше треба робити, мало спати, але підтримувати. Бачиш, як він старається, і ясно, що хочеться йому допомогти.
Стрижемо вуса, бо швидко ростуть. Недавно стригли і знову треба допомагати, що вдома на пенсії. Впораємось вдома та йдемо сюди. Він сам, сам ради не дасть. Він такий мнітільний, дуже переживає, щось не так, так переживає. Ну, кажу, Вітя, ну не вдалося зараз, надо на другий рік, бо не, не переживай.
Віктор Когут каже, продають полуницю через інтернет. Скільки ягід вдасться зібрати, не прогнозує. Говорить, цього року поруч із полуницею посадив перці, томати і броколі. Хоче побачити, яким буде врожай. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.